Всім привіт! Ви на каналі Emma Pustelia. Ми граємо в гру з Ukrainian Micro Visual Novel Jam. І ця гра називається Поїзд. Але де наш поїзд? Чух-чух. Кожен раз я шукаю вихід із цієї прірви, у яку потрапила вже дуже давно. Так, є налаштування, музика, ну, начебто все більш-менш нормально. Автори. Ага, Тохару ми знаємо. Шрайбекус, о, Шрайбекус тут програміст. Так, історія, ну тут, мабуть, кожен раз я шукаю вихід із тієї прірви, в яку потрапила вже дуже давно. Це відчуття постійної порожнечі у грудях, яку я намагаюся заповнити всім, що попадеться під руку, переслідує мене, але нічого не приживається. Кожен клятий раз воно виходить з мене болем і стражданням. День за днем я проживаю це прокляття. Постійно прокручую думки, як покінчити з цим усім. Тяжко. Я задихаюсь. Ага, це поїзд метро. А що це за метро? А, я зрозуміла, це київське метро. Це зелена, синя, червона гілка, а це трамваї швидкісні. Я думаю, боже, <laughs> що це за нова гілка? Ну, тут багато ще гілок не були добудовані в київському метрополітені. Це швидкісний трамвай, швидкісний, а це кільцева ця електричка. Аго, а? Ви як? Вам погано? А, ні. Вибачте, мені здалося, що ви плачете. Йому не здалось, на очах дійсно зібралися сльози. Але я звикла, що можу спокійно поплакати в метро і на мене ніхто не зверне уваги. Це вперше, коли хтось помітив. Я думаю, що люди могли помічати, але могли просто не втручатися в це. Ну, знаєте, коли людина плаче, а ви якась ліва людина, ну, не знаю, от напишіть, як ви. Я, наприклад, дуже рідко, коли підходжу до когось, бо якщо людина плаче, вона має на те причини, і, можливо, вона, ну, їй легше виплакатися, ніж пояснювати абсолютно лівій людині, чого вона плаче. Ну, типу, хто ви такий, щоб вам щось пояснювати. Ну, типу, і так я собі думаю. Хоча не знаю, ну, типу, можна підійти там, коли людині погано, ну, знаєте, там людина там втрачає свідомість, ще щось, і запитати, можливо, потрібна якась допомога. От. А так, коли людина плаче, це, ну, я навіть не знаю. Ну, з одного боку, типу, якщо ви бачите і ви розумієте, через що людина плаче, можливо, їй треба дійсно допомога якась, ну, тобто щось сталося, таке, що ви бачите, і потрібна допомога. Чи коли людина прям дуже розгублена. Але коли людина просто переживає свої емоції, ну, умовно, вона щось читає і плаче, наприклад, чи щось думає і плаче, то я не знаю, напевно, ну, мабуть, треба запитати, чи потрібна допомога, мабуть. Ну, те, що він, мабуть, так і запитав, ну, от, щоб теж це не було занадто втручання в чуже життя. Чи чуже чиєсь життя, ось. Шум у вухах все гучніше. Чорт, ця паніка мене нудить. Знову задихаюсь. Все ж тримайте.
Я вибігла з вагону одразу, як відчинилися двері, попри те, що хлопець щось простягав мені. Не обертаючись, я бігла додому якомога швидше. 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 Нарешті тихо. Новий день. Знов їду додому з роботи. Хочу звільнитись. Я просто хочу, щоб це закінчилось. Навряд я можу щось змінити у своєму клятому житті, та й для чого? Жодного разу мої намагання не закінчувалися чимось хорошим. Вибачте, невже? Розплющую очі. Це той хлопець зі вчора. Не думав, що зустріну вас знову. У вагоні майже порожньо, а він стоїть наді мною, спершись об поручень, дивний він. Перепрошую за вчора, я вас налякав. День, певно, був важкий, а ще на додачу якийсь незнайомець дивак з непроханою турботою. Все нормально, не переймайтеся. Тож ви теж з роботи їдете? Ці довбані дедлайни та керівництво змушують почуватися як щур у клітці. Вони забувають, що звичайні люди мають ліміти, чи не так? По моєму обличчю він бачить, що потрапив у точку, хлопець усміхається. Його усмішка така гарна, не віриться, що вона може бути адресована мені. Ще й дайте вгадаю, в офісі працюєте. О, в офісі так важко працювати насправді. Ці дедлайни, коли ти маєш до 10 вечора залишатися, щось дороблювати. І, типу... Але це насправді так не горить, це можна і завтра зробити. А як? Офісник офісника бачить здалеку. А? На диво сьогодні мене не нудить, і у вухах не шумно, тому спокійно слухала цього дивака до його зупинки. Бувай! З його слів зрозуміло, що в нього все набагато краще, ніж у мене, хоча, можливо, він просто вміє жити. Так, усі навкруги кажуть, що оманливо вважати, що комусь легше живеться. У кожного свої проблеми, проте я слабка, не можу впоратися із собою. Новий день. Знову він, знову цей хлопець, хоч цього разу і сіла в інший вагон. Хай знаєш, так і в долю можна повірити. Чарівна усмішка на його обличчі, веселий і зарозумілий, гарне лице, доглянутий, приємно пахне. Чому він взагалі зі мною розмовляє, на біса? Різко випалюю перше, що приходить в голову. Не знущайся з мене, це збіг і досить же. Я бачу, як його обличчя тьмяніше, він замовкає. Ми мовчки їдемо до його станції, поки він не виходить з вагону. Я хочу сказати, що це може бути і не збіг, ну, тобто збіг, але він може мати свою причину, тому що вони їдуть з офісу, ймовірніше за все, він сідає в один і той самий вагон з тих причин, що цей вагон може бути, наприклад, найближчим, ну, от там, де він спускається з ескалатора чи зі сходів, залежно від того, на якій станції він заходить. І він є, наприклад, цей вагон найближчим або для виходу, або, ну, там, де він заходить, точніше, для входу, там, де він заходить на цю станцію, або там, де він виходить, ну, умовно, Можна сісти в той вагон, з якого потім ближче йти до ескалатора або до сходів, які вам потрібні. От, тому, можливо, це, ну, має насправді причину, чому вони постійно зустрічаються в одному вагоні, тим паче, враховуючи, що людей тут не дуже багато, тому вони і бачать одне одного, вони, типу, не розділені потоком людей. От. І тому, ну, я думаю, ну, або він сталкер, <laughs> і це жахливо, або ж вони просто їдуть в один і той час, той самий приблизно час з роботи і їдуть в одному і тому самому вагоні, тому що від цього, ну, цей вагон вони обирають перманентно, <laughs> тому що він є найбільш зручним для їх посадки або висадки. Ми мовчки їдемо до його станції, поки він не виходить з вагона. Дідько. Новий день. Вибач, наступного дня я вирішила перепросити за вчорашнє. Га, за що? За вчора. Я, напевно, виглядала роздратованою, тому могла засмутити тебе, пробач. Ох, не переймайся, я взагалі про це не думав. А що? Кажу, не переймайся, все добре. Коротше, там була лайка, але зрозуміла сволото. Я це в голові чи схожу з розуму, чи що? Раптом я відчуваю, як на моє плече лягла рука, це змусило мене завмерти. Шум у вухах зник. Вибачте, десь не тут, що сталося? Мені просто важко зрозуміти, чому ти такий добрий зі мною. Я нічого не зробила, ти переймаєшся за мене, хоча навіть мене не знаєш. Ну, це просто ти мені сподобалася. Боже, це сталкер. Не дивись на мене так. Ти мила, і коли я заговорив з тобою вперше, мені захотілося поговорити ще, а потім ще. Хіба не так працює симпатія? Ну, годі вже. Кожна людина має право на злість і сум. Тому я хочу дізнатися про тебе більше. Я зовсім не злюсь за вчорашнє. Наступні дні ми з ним говорили про різні речі: роботу, хобі, улюблену музику, страви. Страви? Чи справи? Страви. Я вже не переймаюся про речі, що турбували мене тиждень тому, а звільнення від роботи і від... Не думаю ні про що погане, як не дивно. Невже одна людина ось так може змінити моє життя так просто? Новий день. Останнім часом виглядаєш щасливішою, є причина? А, та ні. Просто менше мороки на роботі, от і краще стала себе почувати. Звісно, радий чути. А тобі то що до того? Прозвучало дещо різкіше, ніж хотілося, не стрималась через ніяковість. Але на диво він не образився, хоча його обличчя здавалось трохи моторошним. Ми вже так здружились, я подумав, що це цілком доречно хвилюватись одне за одного, не думаєш? Він вважає мене другом. Ось так просто? Що просто? А ні, нічого, вибач, я просто не вбачала в мені друга, то нав'язався, виходить, хнюп. Ні-ні. Він продовжував дуркувати до своєї зупинки.
Хоч і розумію, що він жартував, та я знову відчувала провину перед ним. А це ніби сніжна кулька. Мить вона стає такою великою, що з нею впоратися важко. Варто зупинити це коло приємних після робочих вечорів. Завтра скажу йому про це. Не хочу, щоб він прив'язався, тим паче, якщо я знову вирішу. Новий день. Що вирішиш? Що ти вирішиш? Не хочеш прогулятись сьогодні зі мною? Ага? Я провів би тебе додому, та не варто. Давай, буде весело. Не хочеться відмовляти, коли він так наполягає. Це якось неочікувано, та облиш, я відчуваю в тобі споріднену душу, ти стала особливою для мене. Не вірю. Такий гарний хлопець не може казати подібні речі мені, сірій мишці. Лякає. Хоча це відчуття відрізняється. В животі ніби все перевертається раз за разом, а в голові приємно паморочиться, типу брешеш. Навіщо це мені? Ми так довго вже знайомі з тобою, думаю, що це нормально, що я закохався. Що? Ох, ти вся почервоніла. То ти теж відчуваєш це до мене, правда ж? Я вдихаю, видихаю, все. Не можу вдихнути. Як це сталося? Мене лише вистачає на те, щоб пробубоніти під носа. Ходімо, погуляємо. Темно. Навколо так темно. А, точно. Мене штрикнули ножем. Той хлопець завів мене у темне місце, а опісля його посмішка. Його посмішка була такою божевільною. Я знала, що такі, як я, навіть сподіватись марно на справжні дружні зв'язки, не говорячи вже про кохання. Але я не відчуваю злості, не відчуваю жалю. Він звільнив мене від цього світу. Нарешті. Дякую. О, Господи. Але ми вгадали, що це буде якісь сталкери. Страшно. Страшна історія. Та вона змушує задумуватися про те, що варто бути обачним з незнайомцями. Я не знаю, наскільки ця порада хороша, але інколи непогано мати спільних друзів, або ж хоча б показати свого нового друга друзям, які у вас уже є. Тому що інколи ми можемо через призму своїх почуттів, чи, можливо, призму своїх якихось очікувань, ілюзій тощо, ну, тобто, насправді, багато є причин не бачити в людині чогось підозрілого. Хоча було підозріло, що він щось сам до себе говорив, він постійно зустрічався з нею на одній й тій самій одному тому самому вагоні, хоча це може бути і пояснено тим, що вони їздили в одному і тому самому вагоні через роботу, але підозріло, що він прям так вчепився в неї, він втирався їй у довіру.
І бачите, ми з самого початку думали, що він може бути сталкером. Страшна історія насправді, але вона повчальна, тому що вона змушує... В неї насправді є дві речі. Одна не дуже хороша, тому що вона про те, ну як, це не те, що не дуже хороша, але вона про те, що, бачите, в кінці вона себе немов би звинувачує, тому що вона немов би ненавидить себе. І коли вона в кінці каже, що він її вбив, вона йому дякує за це. Це дуже сумно, що саме так це відбувається, тому що вона ненавидить себе аж настільки сильно, що коли її вбивають, вона за це дякує, вона настільки ненавидить цей світ і себе в ньому, що смерть для неї є немовби визволенням від цих страждань. Тому що, от бачите, і тут з цього і починається кожен раз, я шукаю вихід із цієї прірви, в яку потрапила вже дуже давно. Ще там була такий момент, що вона настільки себе ненавидить, що вона вважає, що вона нікому не потрібна. І це, до речі, один з, як це, червоних прапорців, чому, коли не варто шукати стосунків, коли спершу, мабуть, треба розібратися в собі, розібратися з собою. <laughs> От, і, напевно, самому з цим буде важко розібратися, це краще робити з тим, хто може допомогти розібратися, з людиною підготовлена професійно, яка буде підготовлена професійно до цього, яка має відповідні ліцензії та сертифікати, і диплом відповідний медичний, от, а не просто так. <laughs> Я психолог. <laughs> Бо я психолог, бо я так хочу. То, да, це такий момент, який, можливо, самому буде дуже важко пропрацювати. І, можливо, потрібна буде допомога, тому що це неправильно, і шукати в такому стані неправильні стосунки, коли ти вважаєш, що ти такий, як ти є, ти нікому не потрібен. Очевидно, що, ну як це сказати, таке не буває, що ти потрібен і подобаєшся всім, і таке не буває, що ти прям взагалі нікому не потрібен. Перш за все, ти потрібен собі. І це важливо, бо кожна людина має бути потрібна собі. І кожна людина має піклуватися про себе, тому що лише коли ви будете піклуватися про себе, ви зможете попіклуватися про когось іншого. Ну, знаєте, навіть у домедичній допомозі кажуть про те, що ти маєш спершу потурбуватися про свою безпеку і лише потім надавати допомогу іншому. Тому що інакше доведеться відправляти не одну машину швидкої, а дві. <laughs> От, тому що буде потрібна вже допомога двом, а не одній людині. От, тому дуже важливо піклуватися про себе. Тобто ти завжди, ти, той, хто зараз це слухає, чи ви, вибачте, що я з вами не ти, <laughs> ну, коротше, так воно просто краще, може, зрозуміліше буде. Ти або ви Ви потрібні собі. Пам'ятайте про це завжди, от просто запишіть це собі. Я потрібен собі, я маю піклуватися про себе. Лише коли я попіклуюсь про себе, я зможу попіклуватися про інших. От. Я хочу сказати, що коли людина так сильно ненавидить себе, як цей персонаж цієї гри, ну, та, за яку ми читали, та, яка була я в цій грі, ну, <laughs> ви зрозуміли, <laughs> що я маю на увазі, головна героїня, то їй не варто шукати стосунки, тому що їй великий ризик, що вона потрапить в токсичні стосунки. І це вже прям максимально токсичні, це прям злочинні стосунки, в які вона потрапила. Бо це навіть, ну, не зовсім стосунки, це прям вона потрапила, її ошукав злочинець, якщо так брати. Але, бачите, в неї були фрази, що вона така, яка вона є, вона нікому не потрібна. От. І, бачите, він в ній родив відчуття якби провини, через що вона немов би мала вибачатись. І там навіть така фраза була дуже-дуже влучна, що вона немов би потрапляла ось це коло цих якби вини, і немов би вона йому ну, як щось мала за цю вину зробити. От, ну, тобто мала перепросити, тощо, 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 і він побачив, що вона на це клює, от, і він цим скористався. От, тобто в неї не було такого бар'єра, щоб сказати «ні, я в цьому не винна». Тобто він мене, ну, якби, він мене обманює, він мене ошукує, він мені хоче породити це відчуття вини, щоб використати в якихось своїх цілях. От, тому дуже важливо, якщо ви там відчуваєте, що хтось вами намагається ось так скористатися, там, як це, родить вас почуття, що ви нікому не потрібні, крім нього, чи, наприклад, там родить оце відчуття, що ви винні, що ви його образили, хоча нічого такого не було, є великий шанс того, що людина хоче вас використати. І це може бути як токсичні стосунки, як просто використати з якимись такими, ну, іншими цілями, ну, не знаю, умовно, знаєте, там грошей може попросити в борг, тощо, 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 ну, насправді багато варіантів. От, тобто людина намагається скористатися вашою добротою в якихось своїх дуже нехороших цілях. Вони можуть бути прям дуже-дуже нехороші або просто нехороші. Ну, типу, там, позичити 100 гривень і не віддати, це, звісно, нехороший вчинок, навіть поганий, але він не буде в <laughs> шкалі поганих вчинків, ну, прям неймовірно жахливим. Ну, хіба що це були ваші останні 100 гривень, і ви пішли голодні, тоді він буде гірше, <laughs> цей вчинок, ніж просто поганий, тому що ви голодні. Коротше, я думаю, ви зрозуміли, що я хотіла сказати. Я сподіваюся, цей меседж був комусь корисним. <laughs> От.
Тому мені було цікаво це проговорити з вами, я сподіваюся, вам було це цікаво послухати. Я нагадую, що ця гра була створена в рамках Ukrainian Micro Visual Novel Jam, і посилання на цей джем є в описі до відео, і ви можете зайти на це посилання і побачити цю та інші ігри, пограти в них. Також нагадую, що в описі під відео є посилання на список відтворення українських візуальних новел, в якому є ігри з цього джему, з попередніх джемів, а також українські візуальні новели, які не були представлені на джемах. Також вам нагадую, щоб ви не забували ставити лайки, підписуватись, писати коментарі, поставити дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео, а також, звісно, поділіться цим відео з тим, з ким ви захочете ним поділитися. <laughs> Також я вам нагадую про те, щоб ви не забували підтримувати актуальні та перевірені збори, особливо збори, пов'язані зі Збройними силами України. Допомагайте цивільним, допомагайте тваринкам, які цього потребують. Також вам нагадую про те, щоб ви допомагали волонтерам або самі волонтерте, якщо ви можете це робити. І наостанок пам'ятайте, що ви потрібні собі. Пам'ятайте, запишіть собі, я потрібен собі. Лише коли я буду потрібен собі і попіклуюся про себе, я зможу допомогти іншим. <laughs> Ну і тому бережіть себе. І зустрінемося у наступних відео. Бувайте!